Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде називатись «Що знайшла і що купила». 5 предметів, я думаю, жоден із них не залишить вас без цікавості та належної уваги, тому що всі вони старенькі і гарненькі. Але перед тим, як я буду показувати вам, що я придбала, я хочу дістати свого бурята і дещо сказати, тому що одне із відео, предостаннє із відео моїх, набрало досить таки багато цікавих коментарів, і я хочу прокоментувати один із них. Знаєте, то, що я сказала, що в період Радянського Союзу держава дбала про дітей, випускаючи різні вироби дитячі цікаві, мені поступило декілька коментарів. Ні, це без образ. Я так думаю, ми зараз з вами посміємося. Одна жіночка написала: ось, ви живете в своєму совку, а у мене діти ходять і зараз і в школи спортивні, і в танцювальні колективи, а ви чахнете над своїми черепками, як отой Плюшкін у Гоголя. І взагалі ваш Ваня Маша схожий на бурята. Скажіть мені, будь ласка, <laughs> на бурята схожа ця дитина чи ні? <laughs> Я так сміялася. <laughs> Сидите в своєму совку, за черепки тримаєтесь, цвіллю і нафталіном віддає. От такий коментар був. Так, бурята в сторону. Ви знаєте, якщо уважно послухати те, що я говорила в відео, я жодним чином, не єдиним словом не упомянула те, що тоді було так добре, а зараз погано. І за совком я жодним чином не ностальгую, повірте мені. Ну, а якщо хтось зрозумів не так мої слова, вирвав із загального контексту, ну, вибачте, будь ласка. Це вже не моя вина, це мій канал, і я говорю то, що я думаю. І, до речі, якщо в когось є книга Людмили Карпинської Валентина та Миколи Трегубової, ви можете почитати також про цей набір посуду Ваня Маша, і ви зрозумієте, що я не одна така в своїх висловлюваннях. А зараз Плюшкін, як кажуть, в ефірі.
5 предметів, і розпочинаю я ось такого красивого предмета. До речі, якби екран передавав запах, він нафталіном не віддає і від цвілі я також їх помила, дівчата, будьте впевнені. Ви знаєте, мені здалося на той ще коментар, хочу зазначити, ще б трішки в кінці вона сказала: тьху на тебе. <laughs> Ой, смішно. Так, а тепер давайте займемося серйозною справою, будемо оглядати красу. Розпочинаю більш старіших речей. Ось така шкатулка. Я, до речі, купувала як паштетницю, однак це шкатулка. Це шкатулка, вона називається «Виноград», і це стара форма. Це стара форма, ось, наприклад, я вам покажу її в каталозі. Хвилиночку. Ось, бачите, є каталог і ось ця шкатулочка. Шкатулка «Виноград», 10 сантиметрів. Тут клеймо ось таке. Це клеймо 30-х, 34-х років. Бачите, у мене трішки пізніше. І це городниця. У мене пізніше клеймо ось таке. Городниця фу, третій сорт, чорне клеймо. Це початок 50-х років. Подивіться, який чудовий рельєф, імітація винограда, грона винограда. Ось. Це ручний розпис має місце. І вона в досить таки непоганому стані. Дивіться, як гарно вона, як порцеляна гарно звучить. Порцеляна, я не можу вам на світло не включила, вона світиться, досить тоненька і гарненька річ. Ще раз зверну вашу увагу, що вона досить таки величенька. Можна багато помістити прикрас або біжутерії в даний предмет. Так. Хоча я вам хочу сказати, можна і паштет подавати до столу. Можна і сахарничку, як сахарничку використовувати. Так, це перший предмет. Далі ось такий предмет. Він у багатьох є, купити можна і продають як шкатулочки. До речі, я думала, що вона, коли замовляла, що вона трішки більша. Вона досить таки невеличка, 6,5 на 6,5. І я вже тільки що сказала, що її продають як шкатулки. Таких предметів все менше і менше. Це також 50-ті, до речі, ось таке клеймо Фув Баранівка, другий сорт зелений. До речі, Це старий дореволюційний зразок порцеляни. Чому я так говорю? Тому що я дійсно вичитала і в книзі Ольги Школьної про те, що називається взагалі ця форма квадратна, а виріб називається бонбоньєрка. Ось така назва. Знову ж кажу, послухайте, як гарно звучить оця порцеляна. Дуже тонесенька, дуже тонесенька, легесенька. Доволі ще, як для свого віку, вона непогано збереглася. Бачите, по ребрах цієї порцелянової речі ще позолота є. Тут в медальйоні такому рельєфному німецькі квіти, букетик такий невеличкий німецьких квітів зображено. 6,5 на 6,5, ну що, декілька каблучок сюди поміститься. Або ланцюжків. Маленька, досить маленька. Купила, відразу скажу, із-за форми. Недавно я бачила такий предмет у Ніни і мисливці за скарбами, а оцю шкатулочку я побачила вперше у Тетяни старовинні дрібнички. Боже, як же я її захотіла. І я ще раз звертаю вашу увагу, дівчата, повірте, саме головне бажати, хотіти, мріяти. Річ обов'язково до вас прийде. Ну, тут уже буде питання в ціні, комусь дешевше, комусь дорожче, однак ви зможете купити. Повірте мені, я завжди, що хочу, купую. Так, це початок 50-х років. Городниця і Баранівка. Ще одна баранівська річ – це ось така. От зараз ми з вами трішки обговоримо, що ж це таке. Це вазочка чи інший предмет. Ну, на серветницю 100% воно не схоже, тому що тут ніякі серветки не помістяться. Ну, деякі продавці пишуть, що це ємність для зубочисток. Ну, я не думаю, що в той час виготовляли такі ємності для зубочисток. Я все ж таки думаю, що це вазочка, вона невеличка, десь приблизно 8,5 сантиметрів висоту, але подивіться, яка вона гарнюча. Дивіться, який рельєф, позолота, криття таке голубе, небесно-небесно-голубого кольору. Бачите, позолота, імітація гілок дерев і на них голуби.
Голуб з голубкою воркують, бачите? Дуже гарний рельєфний предмет, вазочка. І це клеймо кінця 50-х років, однак я так думаю, в залежності від того, що тут уже червоне клеймо, і значить це вищий сорт, що це все ж таки початок 60-х років. Це моя думка, не знаю. Якщо я не права, ви мене можете в коментарях поправити. Так. 50-ті роки закінчились, переходимо до початку 60-х років. Ось купила ось таку вазочку. Її можна часто зустріти, ви вже бачите, що це Київ. Але подивіться, яка чудова петриківка. Ручний розпис, подивіться, які мазки гарні. Ручні. Цікава форма, така сплюснутий трішки глечик. Бачите, з обох сторін малюнок однаковий, тільки по боках іде Київ з однієї сторони і з другої сторони. І це уже початок 60-х років. Таке клеймо ставилося з початку 60-х і до середини 70-х років. І це експортний варіант. Made in USSR. Ось така краса. Київські вазочки дуже ціняться в колекціонерів. І, як кажуть, на торгових майданчиках у продавців вони не затримуються надовго. Ось такий четвертий предмет. Так, і завершувати я буду уже. Я думаю, що це 80-ті роки, ніколи у мене не було. Ось, бачите, такої досточки для сиру. І ось її купила в групі Viber. Ось. Значить, мені її продавали як виріб Кам'янобрідського фаянсового заводу. Не знаю, клеймо тут розмите, можливо, це і Кам'яний Брід. Однак мене трішки сумніви беруть. Що ви скажете на рахунок цього клейма? Однак, що це річ радянського періоду, це 100%. Бачите, третій сорт, і ціна була 3 рубля 70 копійок. Бачите, ось таке. Абсолютно новенька, не користована. Ось, чесно кажучи, я думала, що цей предмет буде трішки більший, ця досточка, однак він невеличкого розміру, я навіть і не заміряла. Зараз при вас це зроблю. Ось 19 сантиметрів. Десь приблизно 20 до 20 сантиметрів. Ось такий виріб з розписом ручним кобальтом виконано. Будемо рахувати, що це кам'яний брід. Будь ласка, якщо в когось є такий предмет і є чітка ідентифікація його, напишіть мені про це в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Так, на сьогодні все. Скажіть мені, будь ласка, вірніше, напишіть мені, чи дійсно сподобались вам мої покупки нові, чи достойні вони того, щоб бути в колекції. Особисто я вважаю, що достойно. На сьогодні все. Всім шлю подяку за те, що ви мене дивитесь, коментуєте, підписуєтесь на мене. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!